Реформа управління публічними інвестиціями встановила чіткі правила. Кожна ініціатива, що претендує на фінансування з бюджету, повинна довести свою важливість, стратегічну доцільність, фінансову реалістичність та суспільну користь для громади, регіону чи країни. Лише після проходження кількох рівнів перевірки та оцінки проєкт може потрапити спершу до секторального, а згодом до єдиного проєктного портфеля. Першим кроком є скринінг, який здійснюється автоматично у системі DREAM. На цьому етапі перевіряється відповідність проєкту чи програми критеріям напряму публічного інвестування відповідного сектору. Якщо проєкт відповідає цим вимогам, він переходить до подальшого розгляду. Далі проводиться секторальна оцінка, перевірка на рівні конкретного сектору – освіта і наука, охорона здоров'я, довкілля тощо. Її здійснюють відповідні структурні підрозділи. На місцевому рівні відділи органів місцевого самоврядування, на регіональному – департаменти обласних державних адміністрацій, а на державному – профільні міністерства. Основне завдання цього етапу – перевірка стратегічної доцільності. Чи відповідає проєкт стратегічним документам планування, чи узгоджуються його цілі з напрямом публічного інвестування та чи відповідає він визначеним критеріям. Після секторальної перевірки проєкти та програми можуть перейти до етапу експертної оцінки. На місцевому та регіональному рівнях її здійснюють структурні підрозділи, відповідальні за фінансову політику, управління інвестиціями, економічний розвиток, інфраструктуру чи екологію. На державному рівні експертну оцінку проводять Мінекономіки, Мінфін та Мінрозвитку. На цьому етапі аналізується стратегічне, економічне, фінансове, комерційне та управлінське обґрунтування проєкту чи програми. Для масштабних ініціатив додатково перевіряється аналіз витрат і вигід. За результатами експертної оцінки відповідні органи формують перелік проєктів і програм та передають його на розгляд інвестиційних рад. На державному рівні рішення ухвалює Стратегічна інвестиційна рада, а на регіональному та місцевому – відповідні інвестиційні ради. Саме вони визначають, чи варто включати ініціативу до єдиного проєктного портфеля держави, області чи громади. У системі DREAM кожному проєкту та програмі нараховуються бали за результатами оцінювання за чек-листами. Таким чином визначається рівень зрілості, ступень підготовленості до реалізації. Чим він вищий, тим більш обґрунтованим і готовим до впровадження вважається проєкт або програма. Регіональні та місцеві ініціативи, які потребують державного фінансування, подаються на розгляд до включення до єдиного проєктного портфеля держави.
У підсумку жоден проєкт, будівництво нової школи, лікарні, дороги чи будь-яка інша інвестиція не може бути випадковим рішенням. Кожен із них проходить ретельну багаторівневу перевірку, яка відповідає на два ключові запитання. Чи справді цей проєкт потрібен у конкретному секторі? І чи є він важливим, здійсненним і вигідним для громади, регіону або країни в цілому? Лише після цього проєкт отримує шанси стати частиною єдиного проєктного портфеля та бути реалізованим.